Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Просто вже трішки зголодніли за перемогами, серія поразок, треба було зібратися, виконати всі установки тренера і нарешті здобути довгоочікувану перемогу, з якою я вітаю всіх наших вболівальників. Перемога така, ну, не сказати легка, але відірвалася за рахунок доброго захисту, виконаного плану в нападі, і тому так вийшло.
Кривбас не розчарував взагалі чи як?
Ми думали про свою гру.
Добре, дякую.
Дякую захисникам нашим. Слава Україні!
Я маю іншу думку. Багато працювали, багато готувалися к этой гри. Всіх вітаю з перемогою. Довгоочікуваною перемогою. Багато помилок. Треба працювати над помилками. І ми маємо 2 тижні для этого і будемо працювати і працювати над помилками і готуватися до наступного бабла. Не можу сказати, що я задоволений результатом. По-перше, гра. Перші дві гри я не задоволений ні результатом, ні качеством. Слава Україні, слава ЗСУ.
Ну, по-перше, хотів би вибачитись перед нашими вболівальниками, що ми їм показуємо таку трошки нестабільну гру. І по-друге, хотів би подякувати місцевим вболівальникам. Дуже приємно грати. Сьогодні навіть за нас там ці діти вболівали, кричали "Кривбас". Це приємно. Так що дякую рівнянам. По поводу гри, мабуть, всі емоції залишились вчора у нас. Дуже тяжка гра була. Сьогодні десь не допрацювали. Спочатку все пішло не так, як планували, не виповняли те, що тренер нам казав, і те, що капітан вибув за два фоли. Тому дуже тяжко було вже фізично, але будемо працювати і будемо покращувати свою гру, щоб було більш стабільно і менше помилок.
Так, по-перше, хочу подякувати ЗСУ, що відбувся bubble. Захищають місто, захищають Україну від цього здичавілого сусіда. Хлопці, дякуємо вам за те, що ми можемо грати, і за те, що можемо грати. По-друге, хочу вибачитись перед Мартиновим Дмитром. Це моя травма, це я перетримав гравця, розумію, що тяжко, але Так сталося, де Дмитро, вибач. По поводу гри, ну, що тут можна казати? У мене та команда, яка може грати всі три гри на одному рівні. Ще перед туром я цілком віддався грі Рівне, і ми готувалися саме до Рівне. Ну, але якщо ти гравець і граєш в футбол, волейбол, баскетбол, ДБ, ти маєш виходити і грати, а не віддавати. Так можна там сказати, то що там емоції вчора залишилися, але це не виправдання. Ще раз повторюю, якщо ти гравець, ти будеш грати за будь-якого рахунку і за будь-якого. Дякую, місто Рівне. Дуже приємно грати з фанами. Дуже тепла була підтримка, Ентоні сказав. Дякую, місто Рівне.